Что мы сейчас с вами будем готовить? Я так понимаю, это какое-то национальное блюдо, и оно старинный этот рецепт.
Воно старинне блюдо, звуться вони лінивці.
Чого-чого, а такого я по російському телебаченні побачити не очікував. Журналістка воронезького телеканалу «Губернія» в рамках програми про історію Ольховатського району Воронежчини вирішила записати рецепт страви, що готує місцева жителька.
Це такі, ну вони не пиріжки і не той, а це лінивці. І пекла ще моя прабабушка, бабушка, мама, я.
От неочікувано ж побачити по російському телебаченню у програмі дворічної давнини, що десь там, у Воронезькій області, а якщо точніше, за п'ятдесят кілометрів від українського кордону, живуть люди, що спілкуються українською і з покоління у покоління передають рецепти цілком собі українських страв.
Молоко, ну, ложечка, ложечка дрожжей, ну, сто грам олії, і оце воно в мене два часа, оце воно в мене грає.
Знаючи, як важко у росіян із розумінням української мови, я вже було почав співчувати цій журналістці, бо ж у рецепті абсолютно непідйомне слово «олія».
Отак в олію мочаю, так, це з часником.
Очень вкусно, горяченькие, милые.
Але, скоріш за все, журналістці українську перекладати не потрібно. Ви ж подивіться на її прізвище – Кобзарьова. Кобзарьова – перекручене українське прізвище Кобзар. Там у Воронезькій області Росії багато чого перекрутили, але ж історію так просто не знищити. Мене звати Мирослав Ганущак, це «Глобус України», і сьогодні говоримо про те, як українці на Воронежчині робили перші щеплення від віспи, коли це ще не було мейнстримом, навіщо приручали їжаків та які ще премудрощі подарували на цих територіях росіянам. Навряд чи ще хтось приділив стільки уваги проекту «Записки із провінції» згаданої журналістки Кобзарєвої. Без перебільшення я передивився усі випуски, а їх тридцять один, і кожен присвячений окремому району Воронезької області. Так от, в половині з них звучить українська мова чи проявляється наша культура. Ще раз нагадую, ця програма була в ефірі у дві тисячі двадцятому році.
А что вы начали вышивать?
Думочки.
Угу.
Тоді канви не було, я витаскувала нитки, ділала клеточки і вишивала. Не знаю, нравиться мені все.
Але чому дивуватися? За переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, наприклад, ось цей Ольховатський район, звідки жінка, що вишиває, був заселений на дев'яносто два відсотки українцями. дев'яносто два. Росіян там майже і не було. Про те, як і коли українці заселили ці терени, дивіться у попередньому випуску «Глобуса України». Посилання традиційно буде в описі до відео.
Відразу в п'яти районах Воронезької області українці складали понад дев'яносто відсотків від загальної кількості населення. Понад дев'яносто. Повернімося до кулінарної теми і моєї улюбленої програми.
В Воробьевке до тысяча девятьсот пятнадцатого года был действующий трактир. В метрической книге я нашла интересные записи о том, какое было меню.
Воробйовка – це вглиб Росії на якихось сто тридцять кілометрів від нашого кордону. Давайте глянемо, що ж там у людей було на столах. Смачне відео. Хліб, квашені огірочки, молода картопелька із цибулькою, маринована капусточка і, звичайно ж, сало. Знайоме меню?
Это блюдо затирка называется.
Да, да, традиционное наше блюдо.
Традиционное для Воробьевского района.
Затирка – ще одна страва українського походження. На Вороніжчині готували і її удосконалену версію – качану кашу, хоча тут її і називають російською стравою.
Это исконно репьевское блюдо.
Нет, это исконно блюдо традиционное, обрядовое.
Давайте зазирнемо у фотоархів. У тисяча дев'ятсот десятому році науковець Микола Лебедєв зробив понад сто знімків якраз в цих українських селах Воронежчини. Подивіться на ці біленькі хатки з димарями. Ну хіба можуть бути сумніви, хто у них живе? А ось цікаве фото. Група людей. І всі жінки від малої до старої у хустках. Тепер цей елемент одягу на Воронежчині показують у музеях.
Платок по-русски, по-нашему здесь хустка называлась, большой платок. Вот им, конечно, повязывали, много вариантов было завязывания.
Тамтешні музеї – це абсолютне відтворення того, як виглядала українська хата. А предмети побуту, ну тут навіть не намагаються підбирати російські слова.
У нас вот кувшин, а он Глечик, он по-другому, да, какой-то вот такое слово?
Э, глечик. Глечик. Да, но это местный, местный Местный диалект, да.
Диалект. А есть такие еще какие-то, вот мы вот кувшин знаем, привычный нам.
Ну, например, лестница, драбина. <laughs> Это вот лестница, это драбина. Циберка, ведро, циберка. Собрана история нашего села. Называем рогачи наши. Вот как вот в народе, на нашем, на местном диалекте.
На цьому місному діалекті, як тут завуальовано називають українську мову, досі прекрасно говорять і жартують місцеві бабусі.
А баба рогач наставила. А він, бабушка, убери своє, своє оружие. <laughs> Оружие.
В одному з музеїв я помітив ще один дуже цікавий екземпляр. Впізнаєте музичний інструмент? Це ж наші цимбали. В Ютубі я надибав цілу добірку фотографій музикантів Воронежчини, що грали на питомо нашому музичному інструменті. Зверніть увагу на стан цимбалів. Видно, що їм уже немало років, і вони передавалися із покоління в покоління, і, схоже, на них грають по нинішній день.
Этой мельнице больше ста двадцати лет. Вообще в Калаче к началу двадцатого века насчитывалось больше ста ветряков.
Калачівський район – ще один етнічно український. Тут населення на дев'яносто сім цілих п'ять десятих відсотків складалося з українців. І млини не лише вітряні, були частиною промислу місцевого населення.
Есть у этой мельницы родственница в селе Колодежном. Только она не ветряная, а водяная.
І ось на старих фото тисяча дев'ятсот десятого року млини водяні на річці Дон.
Власне, російське населення, будемо відверті, дуже багато запозичувало в українського, ну, з низки причин. Ну, зокрема, кінь змінювався на вола, систему пасічництва, систему млинарства.
Історик Володимир Маслійчук вважає, що росіянам було чому навчатись в українців. А у деяких медичних питаннях українці Воронежчини були революційно попереду. Німецький натураліст Самюель Гмелін під час поїздки Воронежчиною у тисяча сімсот шістдесят восьмому році описує неймовірний факт: українці вже тоді вакцинувались від віспи.
І це один із перших таких описів, що безпосередньо, незалежно від численних медичних ініціатив, українці от в Острогозьку, він описує цей спосіб, вони прививають віспу.
Ось як він це описує. В українців уже давно є традиція щепити малим дітям віспу. Купивши або в таємниці взявши доброї віспи, прив'язують її матері дітям до різних частин тіла і залишають доти, доки не помітять підвищення температури.
Тобто маленькій дитині вони прикладають там глину чи екскременти тваринячі, і аби привити віспу, щоб організм навчився з нею боротися. Тобто це до масової вакцинації описано.
І ось Гмелін продовжує. сімдесятилітня бабця розповіла мені, що рік до цього прищеплювала віспу внучці, так само як колись і її щепила мама. Хіба не очевидно з цього, що щеплення віспи у деяких російських провінціях, тут він має на увазі саме Воронежчину, відоме значно раніше, в той час, коли в самій Росії нічого про це не знали.
Я нагадаю, що вакцинація в Російській імперії почнеться лише із Катерини Другої, яка сама зробить собі щеплення. А це щеплення вже існувало на прикордоні, існувало в цьому середовищі.
Ще один дивовижний для мене факт. Цей же Гмелін описує, що українці Воронежчини навчились приручати їжаків.
Аби нищити інших гризунів, я знаю, аби бути там санітарами. Ну для чого, для чого Кішка в домі, він описує, да, що от є домашні їжаки. І мене це теж дуже так захопило. І, власне, ну, це одна із цих лагоминок, які можна, про які можна розповідати.
Від їжаків давайте повернемось у світ людей. У Підгоренський район Воронезької області, в населенні якого понад дев'яносто три відсотки складали українці.
Здесь у вас Кондратий Рылеев, его портрет. Откуда в Подгоренском районе Кондратий Рылеев? Какая связь?
От і мені зв'язок російського декабриста, поета і революціонера з етнічним українським районом був невідомий. А він, виявляється, є, ще й який.
Ему очень понравилась дочь белогорьевского андреевского помещика Михаила Тевяшова. Через некоторое время женился на Наталье Михайловне Тевяшовой. Климат села Белогорья излечивал его.
Династія Тевяшових, по суті, дуже цікаво, що які починали свою кар'єру як великороси, але потім, м'яко кажучи, українізувалися. Представники цієї родини пишуться Тевяшевськими, вже не Тевяшовими, відповідно, виводять своє іноземне походження.
У цих Тев'яшових частенько гостював український філософ і мандрівник Григорій Сковорода. Теж, мабуть, долучився до їх українізації. Тож, коли в це середовище потрапив і Рилєєв, у нього вже не було шансів. В одному зі своїх листів з Острогозька він пише: «Ось уже три тижні, як я бенкетую в Україні, п'ю донські вина та об'їдаюся стерлядями». Нагадую, Острогозьк – це Воронезька область, і він називає її Україною.
Отака була розмова. Ну, це єдиний мовний побутовий простір був. Тобто, е, і він залишався навіть тривалий час після того, як там була освіта російська.
Історик Геннадій Єфіменко згадує своє дитинство. Він з Марківщини Луганської області. Цей район межує з Воронезькою областю, і коли на спортивні змагання приїжджали підлітки звідти, здогадайтесь, якою мовою вони говорили.
Між собою ми говорили, ну, скажімо так, українською. Так, звичайно, з російськими там певними вкладеннями, хоч вон, в них в школах російською викладалося, у нас українською.
Достатньо глянути на карту сусіднього з Україною Кантемирівського району Воронежчини. Читайте назви населених пунктів. Гармашівка, Андрюшівка, Зайцівка, Писарівка, Скнарівка, Смагліївка, а також населені пункти з приставкою «Ново», Новобіла, Новомарківка. Це що значить? Що переселенці з України прибули із сіл Біла, Марківка і на нових територіях назвали їх Новобіла, Новомарківка.
І вони продовжували, і як приїжджали, теж говорили українською. Я не знаю, що там зараз.
Как ходили парни из российского Кривоносова в соседнее украинское Козлово на танцы, так и ходят. А с той стороны по-прежнему едут сюда за невестами.
Я передивився десятки, хоча, мабуть, навіть сотні відео з Воронезької області. Мовою там говорять досі, хоча здебільшого це вже старші люди.
Така була сурова зима, снігу більш, ніж цей год, а морози до сорока. Ой-ой-ой-ой.
І що мене особливо вразило, вони не переходять на російську, наприклад, з тими ж заїжджими журналістами. Люди говорять так, як звикли говорити у себе вдома.
Кучами лежали.
И никто их не прибирал, так они и...
А хто ж прибиратиме? Хто ж? Прибирати же нікому.
На цих територіях досі діють українські аматорські театри. Ось виступ такого з Розсошанського району, сто років тому заселеного на дев'яносто два відсотки українцями. Ставлять Квітку Основ'яненка.
Так, Прокіп, як у нас у Франції кажуть, у кого руках, у того й на устах. Бери чарку. Бери, тобі кажу!
Там досі звучить українська пісня, причому ледь не в кожному будинку культури. Та що там будинку, навіть і перед ним.
Ой, дров вже нема, голос сизенький, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, охо-хо, моя чорнобривая.
Тільки от чи розуміють українці Воронежчини своє походження? Ким вони себе усвідомлюють зараз? Держава Україна навіть після здобуття незалежності не зробила фактично нічого, аби нагадати українцям Воронежчини про їхні корені.
Створивши бодай бібліотеки, заохочуючи культурні центри, даючи пільги для вступників до українських вишів. Тобто рівень самої самосвідомості населення і свого, свого національного ототожнення, ну, ми бачимо, він або низький, або він не виходить поза, поза ці рамки побутові.
Ми підійшли до фіналу і хочеться закінчити уривком з моєї віднедавна улюбленої програми з Воронезького телебачення. Тетяна Кобзар, Кобзарьова, зробила все лірично, від душі і саме так, як і пасує завершувати влог про українські етнічні землі на Воронежчині. Дякую.
Чего только эта земля не видела, а старинные традиции, история этих сел, деревень живет в музее, живет в домах культуры, в домах простых людей, живет в песне.